Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі першого жовтня дві тисячі сімнадцятий рік у Запоріжжі на Славутич арені Луганська Зоря приймала київське Динамо. Бойова нічия чотири чотири. Просто якась неймовірна перестрілка відбулася на Славутич арені. І сьогодні я, друзі, хочу цей неймовірний матч згадати. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Луганська Зоря чотири один чотири один стартова розстановка луганчан. Андрій Лунін у воротах, Сваток, Гречишкін пара центральних захисників, Сухоцький, Апанасенко по флангах, Харатін центральний опорний півзахисник, Сілас, Гордієнко центральні атакувальні півзахисники, Громов, Караваєв по флангах та Юрій у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі, головний тренер команди Юрій Вернидуб. Динамо Київ, головний тренер команди Олександр Хацкевич, чотири чотири два стартова розстановка київської команди, Коваль у воротах, Євген Хачеріді, Домагой Віда, пара центральних захисників, Мешкіндзьора, Кадар по флангах, Денис Гармаш, Сергій Сидорчук, Вітя Циганков, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Жуніор Мораес, Бакані у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Ну що ж, друзі, початок матчу був просто неймовірний, справді, вже з перших же секунд е, неймовірні швидкості пішли. Ну і ось на чотирнадцята хвилина матчу кияни проводять дуже хорошу атаку, дуже хороше йде закидання, якщо не помиляюсь, Кадар робить хорошу діагональ, вривається Томаш Кіндзьора, Томаш з правого флангу виконує простріл в район одинадцятиметрової позначки, Мбокані пробиває з розворота, удар, гол! Гол! Мбокані! чотирнадцята хвилина матчу, один нуль, київське Динамо відкриває рахунок київська команда. Ще пригадується, небезпечний шанс був у Зорі. Був непоганий дальній удар, якщо не помиляюсь, від Харатіна, але пробив він повз ворота. Але ось вона, тридцять друга хвилина матчу, кияни зробили штрафний, дуже небезпечний. Вітя Циганков наносить удар, відбиває Андрій Лунін перед собою, добивання Віталія Буяльського. Гол! Гол! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський пробиває головою та забиває гол. Хороший був удар Віті Циганкова зі штрафного, Андрій Лунін його відбив перед собою, і тут так тут Віталій Буяльський грає на добивання. два нуль. Кияни закріплюють свою перевагу. Але і це ще був не вечір. Але і це ще був не вечір. По-перше, супер шанс був в Харатіна.
На тридцять восьмій хвилині матчу після хорошої подачі до штрафного майданчика, прям неймовірний був шанс. Харатін був перед воротами, але не переправив м'яч в сітку воріт. На останніх хвилинах першого тайму кияни проводять ще одну атаку. Затяжна атака від київської команди. Якщо не помиляюся, то дуже хороша справді передача була від Дениса Гармаша. Я тут можу, звичайно, що, друзі, помилятися. Ось Кадар, Кадар, помилився я. Кадар робить хорошу передачу. Жуніор Мораес приймає м'яч, пробиває з розворота, гол! Жуніор Мораес! три нуль! Динамо Київ! Забиває гол перед самісінькою перервою. три нуль, і на цьому перший тайм завершується. Здавалося, що вже все. три нуль, і навряд чи кияни вже віддадуть цей матч. До речі, на другий тайм Луньов вийшов у Зарі та Бабенко. У київського Динамо вийде Бєсєдін та Морозюк. Але не тут та й було. Луганська Заря показує характер, і на початку тайму луганчани дуже здорово, дуже здорово проводять свої атаки. І справді Заря дуже сильно додала у другому таймі, ну і ось вона помилка. Стається помилка на п'ятдесят, на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Йде передача від Кадера не точно, її перехоплюють футболісти Зорі, іде контратака, дуже здорово, і справді м'яч перехопив, якщо я не помиляюся, Юрій. Потім Юрій віддає передачу на Олександра Караваєва, Саша виривається на майданчик і Домагой Віда. І Домагой Віда відмахується від Саші Караваєва, це чистий пенальті. До м'яча підходить Харатін. Харатін пробиває гол. три один. Луганська Заря повертається в цю гру. Харатін забиває. Харатін забиває. Кияни також мали свої нагоди для того, щоб четвертий м'яч забивати. Ось пригадується момент, коли там Вітя Циганков прорвався до штрафного майданчика, пробивав в ближній кут, але його удар відбив Андрій Лунін. Ну і ось вона, сімдесят п'ята хвилина матчу. Луганська Заря йде в атаку. Олександр Караваєв. Якщо я не помиляюся, то саме Олександр Караваєв дуже здорово набрав швидкість по правому флангу. Віддає передачу той на Юрій. Юрій приймає м'яч, пробиває в дальній кут. Гол! три два! три два! Луганська Зоря наближується до камбека. Олександр Караваєв віддає передачу на Юрій, а той пробиває з розворота в дальній кут. І це два три. І це два три Луганська Зоря. І потім, після цього голу, знаєте, на такому емоційному піднесенні луганчані йдуть відігруватись, вдається зробити небезпечний штрафний на вісімдесятій хвилині матчу з метра так двадцяти двох. Сілас, бразилець, встановлює м'яч, пробиває Сілас, удар, гол!
Гол! Гол! три три! Сілас! Сілас! Забиває гол, фантастика! Луганська Зоря з нуль три відігрується у цьому матчі. Здавалося, що вже, що вже все, що вже все, навряд чи кияни віддадуть цей матч луганчанам, але Зоря відігрується три три! три три! Але це ще був не кінець. Київське Динамо підопічне Олександра Хацкевича на вісімдесят першій хвилині матчу заробили штрафний. Кияни заробили право на штрафний. Кульмінаційний момент. три три рахунок у матчі. Морозюк, Микола Морозюк встановлює м'яч, виконує ідеальну подачу з одного майданчика, Гармаш замикається подачу, гол, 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 гол! чотири три! Денис Гармаш! На дальній стійці Денис Гармаш опиняється. Ідеальна подача Миколи Морозюка. М'яч ідеально долітає до Дениса Гармаша, і той в останню мить замикає цю подачу. Гол! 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 чотири три! Динамо Київ! Знову виходить уперед. Але і це ще, друзі, був не вечір. І це ще був не вечір. Харасін у центрі поля. І виконує просто геніальну передачу Харасін. Опанасенко виходить один на один з воротарем, обігрує воротаря, б'є по ворота, гол! І це чотири чотири. Опанасенко забиває гол після неймовірної передачі Харатіна. Який же геніальний пас, друзі, від Харатіна. Це просто геніально! Одним пасом розрізає весь захист київського Динамо. І рахунок стає матчі чотири чотири. Зоря Луганськ забиває гол! чотири чотири. чотири чотири. Зоря хотіла виграти цей матч. Зоря атакувала, Зоря е, справді хотіла виграти. Пригадується удар на дев'яностій хвилині матчу Харатіна з розворота. Харатін пробиває, але не влучає по воротах Харатін. Ну і цей неймовірний матч завершується просто в неймовірну нічию. Друзі, це справді був просто якийсь неймовірний матч. Зараз хочу вам продиктувати статистику. Це абсолютно був рівний матч. Дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят. Удари по воротах дванадцять дванадцять. Ну, справедливості раді, з ударами в площину двократна була перевага у київського Динамо, десять п'ять з ударами в площину і три чотири за кутовими. Також була перевага у київського Динамо, тобто дванадцять дванадцять ударів по воротах, десять п'ять з ударами в площину перевага була саме у київського Динамо. Ну і, відповідно, за кутовими також була невеличка перевага у київського Динамо чотири три. А за володінням м'ячем повна рівновага п'ятдесят на п'ятдесят. Друзі, ну що ж, якщо підводити підсумок, то це абсолютно рівний футбол. Да, Динамо Київ Були понебезпечніші моменти, але в принципі це рівний був футбол, який в принципі завершується в абсолютно справедливу нічию. чотири чотири, Зоря Луганськ та Динамо Київ продемонстрували неймовірний просто якийсь футбол. Здавалося, що після першого тайму вже шансів просто вже ніяких немає. Рахунок три нуль, здавалося, що все. Кияни зараз три очки заберуть. Але не тут та й було. Луганська Заря відігрується, рахунок стає три три, потім кияни забивають. чотири три, і в кінці кінців Заря забиває після геніальної просто передачі Хартіна на Апанасенка. Неймовірний матч, чесно, один з найкращих за останні роки в українській прем'єр-лізі. Зоря Луганськ, Динамо Київ. Бойова нічия чотири чотири, мої любі друзі. А що, мої любі друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього неймовірного матчу? Якщо у вас є якісь думки, ви можете їх написати у коментарях. А я вам, друзі, дякую за увагу. Ми пригадали цей неймовірний матч. Браво Заря Луганськ, браво Динамо Київ. А я вам, друзі, дякую за увагу. Мені найголовніше, щоб ви були щасливі. Усім до побачення. Бережіть там усі себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.